У селі Топильці усі діти тремтіли від хвилювання. Ішла ніч, коли святий Миколай перевіряє, хто був чемним, а хто, ну, як каже Бровчик, з характером. Марко з Соломійкою зранку бігали по хаті, підмітали, складали і навіть не чіпали мамину шафу, звідки іноді випадково падали цукерки. Бровчик уважно за ними спостерігав, бо ще минулого року він пам'ятав, як вони намагалися заховати шкарпетку під його подушку. Для сміху, звичайно. А Миколай тоді оцінив гумор та повернув шкарпетку назад із підписом: «Бровчику, не їж це, ти знаєш чому». У той самий час у хліві відбувалася справжня підготовка до спецоперації «Миколай гряде». Гусак-генерал, упевнений у своїй космічній важливості, оголосив себе головним обліковцем чемності. «Солдати!» – крикнув він на курей, які взагалі-то не були в армії, але хто ж їх слухатиме? «Стаємо в чергу. Час робити тест чемності». А тест був не якийсь там технічний, а дуже навіть місцевий. Генерал придумав сінотест, бо, як він казав, сіно ніколи не бреше. Техніка була дуже проста. На кожній дитині, хто заходив до хліва без дозволу, залишалося трішки соломинок. Якщо згодом солома залишалася чистою, значить дитина чемна. Якщо ж соломинка була пом'ятою чи погризеною, значить Бровчик уже встиг її зачепити, а пес чіплявся лише до підозрілих. Кури трохи сумнівалися. Генерале, а що, якщо це просто вітер погне соломинки? Вітер? Обурювався гусак. У топильцях усе під контролем. Вітер без черги не заходить. Корові Мальві тест також не сподобався, бо сіно вона любила їсти, а тепер мусила стояти сторожем біля мішка, щоб не зіпсувати показники чемності. Увечері усі топильці заснули. Ну, майже усі.
Марко з Соломійкою ще шепотілися, а Бровчик вдавав, що хропе, та одним оком все ж підглядав. І тут на дворі щось тихо дзенькнуло. Двері самі прочинилися, і до хати зайшов святий Миколай. Високий, у білій киреї, а борода була у нього така пухнаста, що Бровчик одразу подумав: хм, чи не ховається там кісточка смачна? Та найцікавіше почалося, коли Миколай дістав свій список. Так, Марко чемний. Хоча Миколай нахилився. А хто це з'їв три пампушки перед вечерею? Ну, це був експеримент, прошепотів Марко з-під ковдри. Я досліджував швидкість зникнення солодощів. Миколай усміхнувся. Ну, добре, за науку бал не знімаю. Він поклав під подушку конструктор «Збери власний млин», плюс книжку про винахідників, щоб експерименти Марка були ну хоч трошки науковішими. Миколай продовжив. Соломійка чемна. Хм. Але хто це намалював татові вуса олівцем, коли він спав? У темряві почувся тихий писк. <laughs> То був художній проєкт. Миколай підморгнув і залишив їй блискучу коробку з фарбами, наліпки із зірочками та м'якого ангелика, який сяяв у темряві. А тоді Миколай відкрив останній рядок. Бровчик. Та сторінка була порожня. Бровчику, сказав Миколай, твоя поведінка була такою непередбачуваною, що я навіть не знаю, як це класифікувати. Та ти приносив радість дітям, і це найголовніше.
Пес гордо замахав хвостом і навіть не погриз Миколаєві рукавицю, хоча думав про це. Перед тим, як піти, святий Миколай підморгнув дітям і залишив біля ліжок щось кругленьке, смачненьке, що дуже сильно пахло мандаринками. А Бровчику велику кістку з надписом «На всяк випадок будь чемним». Коли Миколай тихо вийшов із хати, Марко й Соломійка вже всміхалися крізь сон. А Бровчик спав, притиснувши до лап свою подарункову кістку, ніби найдорожчий скарб. У селі Топильці навіть миша, що пробігала мимо хати, відчула запах мандаринів і доброї магії. І теж стала чемнішою. На хвилинку.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.